Є знижки до Дня Незалежності на Едем 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Есенціалі Форте Н 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Мета виправдовує засоби. Я не схвалюю те, що ви говорите, але я готовий померти за ваше право це говорити. Не питай, що твоя країна може зробити для тебе. Краще запитай, що ти можеш зробити для своєї країни. Ви точно чули ці вислови. Вони належать філософам Макіавеллі та Вольтеру, а також американському президенту Джону Кеннеді. Але чи справді ці люди говорили такі вислови? І якщо не вони, то тоді хто? Зараз розберемось.
Мета виправдовує засоби.
Саме цю фразу приписують італійському філософу Нікколо Макіавеллі. В його найцитованішій праці «Державець» є такі слова.
Владареві досить лише дбати про перемогу і про державну безпеку. Засоби завжди здадуться всім чесними і похвальними, бо юрбі важливий тільки успіх.
Хай як би ми не вслухались в цю цитату, але вона не те, щоб дуже нагадує ті знамениті слова. Тоді ж як з'явилось оте «мета виправдовує засоби»? Все просто. Слова Макіавеллі неправильно зрозуміли, але вже підхопили та почали використовувати оте неправильне трактування. Воно виявилось дуже зручним, наприклад, для політиків. Адже ті могли, прикриваючись цитатою, виправдовувати свої неетичні та інколи злочинні вчинки. До речі, саме через це Макіавеллі отримав титул основоположника аморальної політики. Ну і також став улюбленим філософом багатьох диктаторів. Є ще одна версія історії знаменитої цитати. За нею автором цих слів є засновник ордену єзуїтів Ігнатій Лойола. І в оригіналі вона звучить так.
Якщо мета – порятунок душі, то мета виправдовує засоби. Я не схвалюю те, що ви говорите, але я готовий померти за ваше право це говорити.
Цю цитату часто використовують для опису принципу свободи слова, і її автором називають французького філософа Вольтера. Але він цю фразу ніколи не говорив. Звідки ж тоді вона з'явилась? Авторкою цього вислову стала британська письменниця Евелін Беатріс Холл. У 1906 році вона опублікувала книгу під назвою «Друзі Вольтера». Ця книга – це збірка анекдотичних оповідань про життя та погляди французького філософа. І саме в цьому творі для ілюстрації переконань Вольтера письменниця використала всім відому фразу.
Не питай, що твоя країна може зробити для тебе. Запитай, що ти можеш зробити для своєї країни.
Саме ці слова виголосив 35-й президент США Джон Кеннеді під час своєї інавгураційної промови. Трапилось це 20 січня 1961 року. Але сказати не означає бути автором. То кому ж насправді належать ці слова? Кеннеді та його спічрайтери дуже полюбляли глибокі цитати мислителів минулого. Так, що у 1945 році майбутній президент додав у свій записник висловлювання філософа Жан-Жака Руссо.
Як тільки хтось каже про справи держави, а що мені з цього, варто вважати, що держава загинула.
Існує ще одна дуже схожа за сенсом фраза. Її сказав член Верховного суду США Олівер Вендел.
Настав час згадати, що зробила для кожного з вас країна, та спитати себе, що ми можемо зробити для нашої держави.
Очевидно, ці думки і надихнули Джона Кеннеді. Він залишив сенс, хоч дещо і змінив слова, і виголосив промову, яку розібрали на цитати.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим.
В складних моментах важливо знати, що ти не сам.
З понеділка по четвер о 19-й на 1+1 Україна.